Е, доброго здоров'я, радіо «Українська хвиля» вітає вас, дівчата. Я бачу, що ви в транспорті, я в транспорті. Е, ми їдемо на зустріч один одному, чи куди ми їдемо зараз, українці?
Е, Ми повертаємося, пане Петре, зараз з фронту. Е, Ми були на Куп'янському напрямку, відвідали тридцять другу окрему механізовану бригаду воїнів. Далі ми рухалися через Розтрощений і Ізюм, Е, бачили села Кам'янку, яка повністю знищена ворогом, на жаль, і рухалися через Слов'янськ, Краматорськ.
Кам'янку. Да, да, да.
Е, Через Кра-, е, К-, в Краматорську ми вже повернули на Вугледарський напрямок і поїхали до наших бійців сімдесят другої окрем-, окремої механізованої бригади. Е, від, ну, ї-, рухались фактично вздовж лінії фронту. А зараз повертаємося додому.
А де ваш дім?
Наш дім Київщина, ми в-, місто Боярка, Київська область, ми дуже патріотичне місто, у нас дуже багато чудових волонтерів, е, в нашій громаді, і ми, е, допомагаємо фронту.
Місто Боярка.
Ну, почали ми з перших днів не тільки повномасштабного вторгнення, але з перших днів взагалі війни, з чотирнадцятого року.
З перших днів. Да, да, да.
Ми допомагаємо фронту постійно. Ми були в Авдіївській промзоні, на Світлодарській дузі, біля Дебальцевого, тобто ми з-, знаємо дуже всі ці міста потерпілі, в Бахмуті були неодноразово і навіть не, не так давно були, коли ще можна було туди заїжджати. Так що допомагаємо активно нашим воїнам.
Ну, ви зараз е, <clears throat> говорите, ну, я цей діалог роблю з вами з Литви. От, е, тут я в дуже цікавому парку. От, бачите, замість, ви бачите через вікно машини?
Бачимо, бачимо,
Бачимо, да.
Ото ті шарики, е, що є, то е, тут не падають бомби, тут діти будуть зараз гратися, танцювати, тут мир. Тут, і тому Литва цінує мир, і вона нам дуже допомагає. А тут, от дивіться, отут от є, бачите, що ви бачите зліва від мене?
Бачимо, бачимо, да.
бачимо, бачимо.
Що бачите?
Патріотичну палатку бачимо.
Так. А ми зараз поклич, покличемо когось.
В наших кольорах.
Оля, підійдете, чи хто там підійде до мене? Дівчата хочуть з вами привітатися, вони з фронту, з, з Вугледару, з е, Бахмута повертаються. От.
Добрий день.
Добрий день!
А це українки, вони, я зараз її включу трохи, кричіть, бо в навушниках в мене.
Добрий день.
От.
Боже, дівчата, ми раді вас бачити.
Ми надзвичайно...
Відійдіть, відійдіть трошки, відійдіть.
Не чути, не чути.
От. Зараз я, я
Надзвичайно щасливі, дуже дякуємо Литві,
Да, що ви не забуваєте про нас в такі важкі часи.
що ви любите Україну. Нам це дуже важливо, що ви любите Україну і допомагаєте не тільки цивільному населенню, а й нашим воїнам, бо для нас це дуже важливо.
Це дуже необхідно, да, дівчата.
І ви знаєте, для нас, для волонтерів, немає нічого важливішого, ніж наша перемога. І ми це глибоко усвідомлюємо, що це саме важливе зараз. Тому ми будемо робити все, що ми тільки можемо зробити. У нас зараз понад сорок е, градусів е, жара страшенна, але ми все одно е, розуміємо, що наші воїни в дуже складних умовах,
Це, це жесть, їдемо, умираємо. Просто. Чекають, просто нас чекають з допомогою.
вони дуже виснажені, стомлені, але Україна глибоко в їх серцях, і вони вірять в нашу перемогу, і їх сила духу дуже потужна.
Ну, да.
І ми заряджаємося, повертаємося додому і будемо робити все можливе, щоб допомагати нашим воїнам, щоб ми пошвидше перемогли.
Да.
Так, слава
Дівчата,
Дівчата,
Україні, разом до перемоги.
ну це заклики
Боже,
Так,
Героям слава!
хороші.
да, да, да. Боже, ми
Чуєте, тут е, я прокоментую трошки за кадром. Це працює тут фонд небайдужих вже другий день. Е, вони е, чим можуть розповідають про Україну. Е, привезена з України символіка, привезені сувеніри, і литовці роблять доброчинні внески. Вчора був концерт великий, але помішав дощ тут.
бачите, ми їдемо додому,
От.
Ми з прапором їдемо.
бачите?
Але вони, вони це є біженці. От, от справа від мене, е, вірніше, ну, по вашому кадрику, теж, напевне, справа.
Білявка, білявка.
От представтесь, хто ви, що ви. Це ефір на радіо «Українська хвиля» з Європи. Ось дівчата вертаються з Бахмута, з передової, волонтери. От.
так, я с Донбасса, с Макеевки. В четырнадцатом году выехали, девять лет уже переселенцы, живем в Сумах, помогаем на сегодняшний день как можем, стараемся. Третий месяц в Литве, опять же работаем на перемогу та на Украину.
Дякую.
А ви
Дякуємо, дякуємо.
Так, так, так.
скажіть, хто у вас воює там? Може, дівчата
А я, я Ольга, я е, в фонді «Загін небайдужих» з февраля місяця, вже майже півроку. І в мене зять в Бахмуті, і хочу дуже перемоги, щоб скоріше була.
Так.
Дай Боже.
Слава Україні! Разом до перемоги!
Так.
Героям слава, дівчата.
В ці хвилини гуде зараз тривога.
Повітряна тривога у нас.
Повітряна тривога гуде.
За дві хвилини тривога. Давайте будемо закінчувати наш ефір, якщо ви боїтесь тривоги.
Е...
Я тривоги не боюся, я в
Ні!
Ні, ми,
Дебальцево. Тоді давайте.
Боже збав, пане Петре, ми кажемо, ми на неї не звертаємо увагу.
ми, ми не звертаємо на неї уваги.
Ми жодного разу не спускалися в бомбосховище, ні в який погреб.
У погреб, да.
Е, да.
Ми не, ми не кажемо, що це добре, але ми кажемо, да.
Це не добре, але ми такого не робимо. І ми є спілка жінок Київщини.
Супер, супер.
Час.
Я, я вас, Я, я вас люблю і хочу, щоб ми продовжили нашу розмову на такі перспективні теми, тому що я е, в Литві е, і в Україні зараз їду, я знімаю серіал великий.
Да, ось ми.
Зараз я закінчив фільм, е, от вчора закінчив останні кадри, називається документальний фільм «Той, що загинув замість мене». Це про Мантаса, молодого литовського режисера, який у Маріуполі зробив фільм «Маріуполь», і там він був снайпером вбитий. Я хотів продовжити нашу розмову, ту, яку ми почали, про те, як зробити коротшим шлях до перемоги. До того дня, коли усім на, і вам, і нам на серці буде радісно і щасливо. От. Я зараз, е, це, я бачу, тут у мене ще підключилася одна дуже відома письменниця жіноча, я, е, Євдокія. Пані Євдокія, ви чуєте нас? Пані Євдокія. А, вона з донькою не чує. Зараз донька її налаштує, і вона буде з нами. От.
Так.
Це українська письменниця, яка пише е, дуже гарні жіночі романи. І, пані Євдокія, я вас вітаю. Радіо «Українська хвиля з Європи», Литва. Е, ви, ви вже перемогу здобули там на своєму фронті?
Навзаєм. Ну, дивлячись на якому.
Ну, на літературному у вас це важливий фронт.
Е, так, ну на літературному фронті у мене поки що тільки перемога. Е, на конку... Комітет із присвоєння премії Гоголя відзначив один з моїх романів як один з кращих із трьох кращих романів української літератури цього року.
Ну, я вас вітаю, я давно вас не чув. А тепер е, хотів вас познайомити з майбутніми героїнями ваших книг. От, будь ласка, вони можуть самі представитись. Вони повертаються з фронту, вони допомогли нашим воїнам, возили, ну, ви знаєте, що возять ту гуманітарну допомогу, яку я вожу, і всі, чим можемо, тим допомагаємо. І зараз ми будемо говорити, ви можете щось включити, додати, але я б хотів, щоб наш е, документальний діалог чули, чули митці, чули письменники, чули ті, хто зафіксує це. От. Що ви можете сказати, дівчата, коли буде перемога? От і пані Докія чекає, я чекаю перемоги. Я вже у вівторок їду в Україну, хочу перемоги.
Приїжджайте до нас в гості.
Приїжджайте до нас в гості, пане Петре. І я вам хочу сказати, от наша така спільна думка, що наша перемога може бути дуже швидко, якщо кожен з нас зрозуміє, що зараз немає нічого важливішого, ніж наша перемога. І потрібно всі свої зусилля спрямувати саме в цьому напрямку. І тоді ми крок за кроком будемо її наближати. Ми робимо, можливо, не так багато, але намагаємося робити максимально все те, що ми можемо. Ми не м, можемо пройти повз, е, ну, будь-якої, е, тако-, такого маленького завдання, яке дають нам хлопці. От, наприклад, зараз у них, е, дуже величезна потреба, бо ми зараз повертаємося з таких місць, де ми були. Ми були на Куп'янському напрямку, це дуже зараз складний напрямок. Е, проїхали через весь, е, деокупований край, Ізюм проїхали, оці всі населені пункти, Кам'янка знищена повністю.
Кам'янка. Ще нема, немає.
Проїхали, заїхали в Сла-, Славянськ, Краматорськ, зустрічалися там скрізь. Ну і поїхали в Вугледарському напрямку, там, де сімдесят друга окрема механізована бригада тримає цей напрямок. І що ми побачили, що хлопці наші дуже стомлені, дуже виснажені. У них, знаєте, ну, вже дійсно сили, е, вони ж не безмежні, і єдине, що у них не можна відібрати, це їх сила духу і їх мрія і віра в перемогу. Вони знають, що все буде добре, вони нас теж підтримують. І, знаєте, е, вони дуже скромні, вони дуже чесні, вони дуже світлі, вони справді воїни з великої літери. І, е, ну, ми пишаємося тим, що ми можемо хоч чимось бути дотичними до їх вели-, великої цієї справи і можемо, ну, своїми невеличкими, е, маленькими такими напрацюваннями бути чимось їм корисними. І тому я вважаю, е, і думаю, що і Аня мене підтримає, що кожен з нас кожну мить, кожну хвилину мусить думати про те, як наблизити перемогу.
Да, да, да.
Будь-чим. Пи-, вмієш пе-, пекти пиріжки – печи, можеш щось передати, плети сітки.
Плести сітки, плети. Да, можеш добитися десь щось вибити, привезти, вези.
У нас на цей раз, знаєте, е, зараз складно збирати допомогу, і, е, Анічка організувала дівчат.
Да. Да, люди вже втомилися.
Е, ми зараз не можемо собі дозволити якусь там, е, дуже багато якихось смаколиків, але наші дівчата дуже багато зробили кабачкової ікри, дуже смачної, <laughs> дуже смачної і, і, ну, багато смаколиків.
Ми, ми їм наварили, да.
Вони дуже радіють цим домашнім стравам, тому що це, все це робиться з душею.
Домашнім, да.
І, звісно, їм зараз дуже потрібні турнікети, яких те-, по-, постійно не вистачає, бо це, ну, ті, да, розходники фактично.
Постійно не хватає. Розходники усі
Е, турнікети тільки Cat Generation сім, бо це якісні турнікети, які справді рятують життя. Їм потрібні маскувальні сітки, їм потрібні дрони, їм потрібні антени і аналізатори, щоб вони могли захистити себе в-, від ланцетів і дронів, тому що у ворога дуже багато дронів.
рації.
Ми на, на кожен дрон збираємо, там можемо місяць збирати на один дрон, а у, у ворога дронів дуже багато.
І ворога дуже багато на нашу кількість наших хлопців, дуже багато.
Я розумію.
Да, і звісно, що без ротації,
Дівчата, дівчата, я все правильно. На тому тижні до вас піде литовська машина Ну, одна тона сіток буде, там, там ще буде десь щось. І скільки я можу, ну я не обіцяю, я той раз передав сто турнікетів якісних, а зараз, може, менше зберемо, от, бо вони теж тут не, не дешеві, але я думаю, що знайдемо.
Ми вам
Але я хотів би все-таки, розумієте, запитати, ви їздили не до своїх чоловіків, а до, фактично до тих бійців українців, які... І пані Наталія, от, може вам передати і книги, щоб вони відчули оцю жіночу турботу. У неї є прекрасні листи у вічність, які я вже рік збираюся видати книгою, то одно, то друге не посилаю. Пані Євдокія, скажіть, будь ласка, дівчатам якісь такі втішні слова, от, за те, що вони повезли на фронт дотик жінки, дотик оцієї любові, дотик е, чогось такого священного і сокровенного.
Я хочу дуже подякувати дівчатам, що вони займаються ось такою дуже потрібною справою. Оскільки до війни я дотична ще починаючи з чотирнадцятого року, тому що саме в той період у мене чоловік теж був на фронті, то ця війна, вона постійно відгукується в мені. Я навіть присвятила ось нашим дівчатам, нашим захисницям, нашим волонтеркам роман «Серце жінки», до речі, який в цьому році і був відмічений комітетом з присвоєння премії Гоголя. Саме за це своєрідна вдячність за їхню працю. Так, ми не всі можемо, як сказати, допомогти тим, чим хочемо. Якби була наша воля, ми б, мабуть, власними руками душили ворога, аби швидше була перемога. Проте я впевнена, за будь-яких обставин ми переможемо, і ця перемога незабаром. Знаєте, нещодавно я у Фейсбуці наткнулася на відео інтерв'ю із Вангою. І от вона сказала, що війна в Україні почнеться з морозом, а закінчиться у спеку, не допустивши двох років. Ну, я сподіваюся, дівчата, що ваша праця, наша підтримка, наша повага тим чоловікам і жінкам, які зараз знаходяться на бойових позиціях, вони все-таки, ну, прискорять нашу перемогу і здійснять ось ці пророчі слова.
Дякую, пані Євдокія.
А вам
Дякую. Слава Україні! Героям слава і вперед до перемоги.
героям слава!
Я закінчити буду, у нас зараз друге включення. Я вам дуже дякую, щиро. І до зустрічі в Києві на тій неділі, десь по, по дорозі до Києва.
До зустрічі!
Дякую.
Рада вас чути!
Дякую.